Люди добрі, доброго дня! Вийшли в ефір. Подивимось, які енергії будуть чекати на тих, хто буде мене дивитись на наступний тиждень. Тож загадуйте карту 1, 2, 3 і подивимось, як воно пройде. Ну, подумки подумайте, що ви там собі запланували. Ну, подивимось, як ваші плани здійсняться. Так, давайте, хто карту номер 1 загадав, що вас чекає? Ну, дивіться, колесниця, вона вже в такому положенні, що, ну, скажімо так, в началі тижня ви будете розганятися, щось ну, то, що заплановано, буде трошки робити. І до середини тижня у вас все вийде і все у вас вийде. Особливо, якщо подорожі чи якісь поїздки, командировки, ну, все це у вас вийде. Ну і взагалі, що ви задумали, все вийде. Давайте карту номер 2, хто загадав. Хто загадав карту номер 2? І як у вас пройде тиждень? Дивіться, <laughs> теж колесо фортуни в такому положенні, яке підіймається. Ну, у вас буде, знаєте, взагалі вам повезе. І все здійсниться, але то теж не з початку тижня. З початку тижня ви розгоняєтесь, і все вийде. З середини тижня у вас буде якийсь щасливий случай. Все у вас вийде. Я вас вірю. Давайте карту номер 3, хто забажав. До речі, сьогодні 25.05.25. Загадуйте бажання, і все у вас вийде. Ну так. Хто третю карту загадав? Ну, теж, ну, це справедливість. То, що зв'язано з документами, воно теж з початку тижня трошки буде щось буксувати. Те, що пов'язано з документами, з якимись організаціями, установами. Ну, там що треба щось підписувати, треба дивитися і уважно бути. Уважно бути, і та все у вас вийде. Взагалі, дивлячись на всі три карти, вони про те, що все, що запланували, вийде, але може не з початку тижня. І я вам бажаю гарного дня, продуктивного наступного тижня, і все буде прекрасно.